Доброго дня, друзі! Дякую, що дивитесь, дякую, що слідкуєте. Хотів би продовжити свою е, нашу дискусію з вами з приводу е, республіканського руху і чому трансатлантична партія і рух на сьогоднішній день дуже важливо із прив'язкою до Сполучених Штатів. Е, я хочу сказати, що дійсно, не дивлячись на ті справи Онищенка, Кадирова, також раніше затримували Єфремова, висували підозру іншим депутатам, в тому числі які були е, запідозрені в сепаратизмі на Сході. Фактично через цих людей почалася війна. Ці люди зараз на свободі, вони спокійно, їх можна зустріти навіть в Києві. Так чи інакше, скільки би ми не, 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 не дивилися за цим перформансом, е, які би люди про це не писали, не говорили, ми втягуємося в гру олігархів. Так чи інакше, за кулісами стоять купка людей, прізвища яких ми прекрасно знаємо, які, в принципі, намагаються якось такими наперстками маніпулювати громадською думкою, маніпулювати ЗМІ і тому подібне, завдяки своїм важелям. Я вважаю, що олігархія – це є най, найбільш така збочена форма будь-якого державного устрою, і це є головний біч України і українського суспільства протягом останніх двадцяти п'яти років. Я навіть не знаю, що гірше для України – олігархія чи комунізм. Тому це таке ж зло, скажімо так, я би олігархів прирівняв до комунізму, тому що вони дійсно знищують країну, вони дійсно викачують з неї останні соки, і при цьому це відбувається, якщо Україна, коли вона була комуністичному, в комуністичній окупації, це було очевидно, то зараз начебто країна вільна, демократична, але втрати вона несе ще більше, ніж при комуністах, в тому числі витік кадрів, витік мізків, персоналу і тому подібне, знову ж таки через дії олігархів. Тому у громадянського суспільства має бути ворог, якого, у кого є ім'я, прізвище, і які дійсно можуть назвати цих, цих людей, які контролюють основні фінансові потоки в Україні. Я скажу, що в Штатах ситуація з олігархами не дуже відрізняється. Єдине, що їхні традиції більш такі прозорі, скажімо так. І у них є дійсно цей checks and balance, стримувачі та противаги, через які олігархи дійсно вони не можуть просто повністю узурпувати владу або контролювати політику і тому подібне. Тому там є дуже багато в центрі впливу, тому Америка залишається суперпауер без впливу однієї або двох родин. Тим не менше, як я вже казав, більшість, левову частку, вісімдесят відсотків фінансування президентської кампанії Сполучених Штатів здійснюється з двісті двадцяти семи родин. Ясно, що ці родини також чимось можна назвати олігархами. Сендерс, кандидат Сендерс, ультралівий, він соціаліст, він каже, що дійсно це вже не демократія, це олігархія. Можливо, трошки зухвало, але тим не менше в цьому є доля правди, коли нуль цілих одна сота відсотки громадян контролює майже вісімдесят відсотків ресурсів. Решту десять відсотків контролює один відсоток. І лише останнє воно належить якби людям, і люди вже можуть цим розпоряджатися. В Україні е, різниця між Україною і Штатами полягає лише в тому, що в Україні цю систему зламати набагато легше, ніж це зробити в США, наприклад, тому що там є традиції, знову ж таки, там є дуже сильна е, система стримувачів і противаг, як я казав, і там, там фактично олігархи, вони більш себе е, стримано ведуть, і вони не такі, е, не так, не так себе, е, не так викликаючи себе ведуть, скажімо так. Тому їхня роль там не настільки впливова, як тут. Але знову ж таки, місцеві олігархи для американців – це звичайні кишенькові злодії, на жаль, для які, з якими приводиться вести діалог, тому що поки в країні існує олігархічний консенсус, це якась запорука стабільності і гарантії. Я думаю, що українське суспільство зізріло ще на Майдані, воно зізріло ще в дві тисячі четвертому році для того, щоб прибрати цей стілець від олігархів, тобто фактично замінити олігархічний стрій, замінити республіканським строєм, замінити республікою. Я думаю, що для цього вже є всі структури, для цього вже є всі механізми, і для цього є головне свідомість громадян, для того, щоб вони дійсно сформували свою альтернативну державу і таким чином витіснили олігархів і дійсно зробили би владу, зробили би всю державну модель для того, щоб вона слугувала людям, а не те, щоб люди слугували їм. Обранці мають слугувати своїм громадянам, так як записано в Конституції США, в принципі, те, що дублюється і в українському варіанті. Тому республіканський рух я розглядаю на сьогоднішній день як дійсно панацея. Всі інструменти для цього є, і ясно, що це має бути під повним прикриттям Сполучених Штатів Америки як сильної, як нашого головного стратегічного партнера, а також суперпауер, єдина країна, яка може зупинити разом із нами, звичайно, з нашою підтримкою, зупинити просування Росії, а також дати по рукам місцевим олігархам, не тільки в Україні, але й в Росії, але й у всьому регіоні. Тому якщо запропонувати цю модель трансатлантичного руху, республіканського руху України, запропонувати американцям, я думаю, вони це підтримують обов'язково. І ті мої спілкування з ними в кулуарах, вони теж кажуть, що дійсно ми втомилися повто-, чути одні й ті ж самі обіцянки в двадцять років, ще з часів Леоніда Кучми вони не змінилися. Те, що ми дійсно хочемо більш надійних партнерів, ми хочемо бачити молоді обличчя, і нам би було цікаво спілкуватися з людьми, у яких є погляди, цінності, і в яких є дійсно державницька позиція. Тому я думаю, що такі люди є, залишається лише скласти пазл. Цікаво, наскільки у громадянське суспільство в Україні, я не кажу зараз про дев'яносто відсотків населення, я впевнений, що погоду робить два-п'ять відсотків населення, а можливо в нашому випадку і піввідсотка, наскільки вони здатні сконсолідуватися, наскільки вони здатні розбити цей олігархічний консенсус. На сьогоднішній день я бачу дуже багато громадянських рухів, багато громадянських ініціатив, але зараз це острівки, такі незначні, які просто приречені для того, щоб об'єднатися в єдиний материк під єдиними прапорами. Я пропоную прапори республіканізму, я пропоную а, прапори США, України, і від цього дуже, до речі, бомбить російських тролей, які мені пишуть. Так, дійсно, я ще раз хочу підтвердити, я за те, щоб тут ставали, були американські бази, я за те, щоб тут був обмежений американський контингент, я за те, щоб американці підтримували нашу економіку, відкрили для нас максимально ринки і всіляко зробили нас стратегічним партнером е, у Східній Європі. Я повністю за Україну як п'ятдесят перший штат Сполучених Штатів Америки і частково за зовнішнє управління. Е, Я кажу правду, мені нічого скривати, я, я вважаю, що це дійсно е, панацея для України, принаймні на деякий час. Ясно, що менеджмент тут має бути від е, український, тут мають бути люди, які отримали освіту на Заході, люди неупереджені, люди, в яких не немає схем, люди, які не втягнуті ні в які там сімейні стосунки з місцевими корупціонерами, олігархами і тому подібне. Це єдиний шлях для того, щоб змінити ситуацію в країні. Іншого шляху, як на мене, я просто не бачу. Ще є такі, знаєте, в інтелектуальних колах я чую про процес еволюції, що треба почекати, і демократія у нас виникне через п'ятдесят років. Насам, насправді це повна нісенітниця, яку, я впевнений, вкинена тими ж самими олігархами, які зацікавлені в тому, щоб тут були дискусії, різні філософські клуби і тому подібне. Менше дії, більше філософії. В цей час ці люди за кулісами будуть продовжувати робити свою справу. Отже, я закликаю знову-таки коментувати, я не приховую, я зустрічаюся з людьми, я говорю про те, яка ситуація в Штатах, яка ситуація в Україні, чому ці країни подібні, чому їм потрібно разом кооперуватися і чому українські республіканці, люди, які виступають за свободу, люди, які сповідують принцип Лінкольна, Левка Лук'яненка, Рейгана, чому їм варто об'єднуватися і створювати трансатлантичний рух? Тому що те, що відбувається в Україні, ехом резонує в Сполучених Штатах. Я там прожив довгий час, і я прекрасно бачу е, взаємозв'язок між цими двома країнами. Мені здається, що вони пов'язані кармічно, і нам потрібно працювати з нашими закордонними заокеанськими партнерами. Більше того, проводити експансію на схід. Якщо Україна успішний проєкт, то я впевнений, що дні Росії вони будуть просто можна буде перерахувати на пальцях, тому що ця хвиля, вона змете весь совок в цьому регіоні, і вона дійсно зможе побудувати новий світ, нові правила, в яких, можливо, навіть Захід буде вчитися. Дякую, з вами був я, Mykola Vorobiov, директор Центру дослідження Східної Європи в Вашингтоні. Почуємось.